Каву? М, який аромат. Упевнений, що гості не змусять на себе чекати. Дивіться, хто до нас прийшов.
Цю тендітну дівчину із чорними, як ніч, очима добре пам'ятають усі любителі альтернативного року. Жорстка, енергійна та епатажна. Вона буквально підірвала пострадянський шоу-біз і вже дев'яносто сьомого стала лауреатом престижної «Червоної рути», а згодом відкриттям року. Її і досі називають духом молоді, адже драйву Юлії Лорд вистачить на кілька поколінь. Сьогодні ексклюзивно у «Сніданку» вона презентує свою нову енергетичну бомбу під назвою «Вісім секунд».
Від танцю душ до нескінченого кохання. Вісім секунд потрібно чоловікові, аби закохатися у жінку. Так вважає Юлія Лорд, яка у нас сьогодні в гостях.
Ти шукаєш мене, тільки я зникну. Ти лишаєш мене, тільки я звикну. Стримай подих вітру, не поруш. Побажай відчути танець душ. Я сьогодні вільна, я твоя. Нам дорога в небо. Ти живеш у вісні, я дивлюсь тобі в очі. Вдень кохаєш мене, я живу серед ночі. Стримай подих вітру, не поруш. Побажай відчути танець душ. Я сьогодні вільна, я твоя. Нам дорога в небо.
Юлія Лорд, Олег П'явко, Ігор Усенко у нас сьогодні в гостях. Юлю, дякую тобі. Я навіть не знаю, що сказати, тому що настрій піднявся шалено. Я радий тебе бачити, радий бачити твоїх хлопців. І, знаєш, я згадав ті часи, коли в Україні м, піднімав голову шоу-біз. Я згадав кліп на цю пісню, він був, звичайно, проривом на той час у басейні. Так, дякую тобі за твою пісню.
Незвично. Привіт. А тобі, Олексій, привіт всім глядачам. Я дуже рада бути, бути сьогодні в цій студії.
Мікрофончик, да. Що ж, Юлія Лорд у нас в гостях, телефон прямого ефіру чотири дев'ять чотири один дев'ять чотири. Е, Також мережа Facebook до вашої уваги. Будь ласка, ставте свої запитання, телефонуйте до нас в ефір. Юлю, твоя кава, до речі. Е, Звичайно, вісім секунд. Я коли говорив, що стільки потрібно, щоб чоловік закохався у жінку, ти поділяєш цю думку. Чому?
Ну, по-перше, щось подібне колись трапилося в моєму житті, і дуже, і дуже, і дуже шкода, що в цей момент поруч зі мною не було такого науковця-дослідника, який би міг, зміг би виміряти мій перший погляд, з якого я закохалася.
Розповідай. Угу.
Ось. А
Скільки, скільки часу тобі потрібно, щоб ти закохалася? Чоловікові вісім секунд. Скільки потрібно Юлії Лорд?
я думаю, мені важко сказати, але це був дуже короткий перший погляд, за який, напевно, ну, промайнуло багато, ну, напевно, все життя, але, знаєш, але цей маленький проміжок часу тривав для мене в мегарапіді.
Угу, навіть так. А зараз саме час аромоксамитового запитання від нашого спонсора торговельної марки Якобс Монарх. Монарх, і у нас є дзвінок. Алло.
Алло, добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Як вас звати? Представтеся, будь ласка.
Я Катерина. Та, дивлюсь на цю чарівну Юлечку і дуже б хотілося узнати, коли буде концерт в Києві, ну, у будь-якому залі. Коли порадуєте нас?
Дуже дякую, Катерина, за запитання.
Дякуємо.
Ну, можу сказати тільки лише скоро. Найближчий, найближчий концерт в нас запланований четвертого травня у Львові, до якого ми приготували, власне, нову, абсолютно нову програму. До цієї програми входять пісні, починаючи зі всього періоду творчості, там, з дев'яносто сьомого року і до сьогоднішнього дня. В цю програму входять пісні, які вийдуть в новому альбомі, який називається «Вісім секунд».
Угу. Ми поговоримо про нього обов'язково.
Ось, крім того, до цієї події ми приготували для тих, хто любить фотографувати, ми е, приготували такий фотоквест, першим завданням якого буде е, створити фото, яке можна було би назвати «Вісім причин кохати. Найкращі фотороботи будуть виставлені в Львівському палаці мистецтв. Детальніше, детальнішу інформацію можна отримати в нас на сайті юлія лорд крапка ком або на сторінці в Фейсбуці Юлія Лорд.
Дякую, Юлію. Дякую, Катерино, за запитання. Юлі, вісім секунд. Я знаю, що пишеться вісімка як знак нескінченності, так?
Так, це абсолютно не випадково. Мені захотілося використати цей знак для того, щоб передати саму концепцію, саму тему пісні і, можливо, взагалі саму тему альбому, оскільки цей знак означає нескінченність почуттів у коханні.
А я пропоную подивитися кліп, який саме цю концепцію і передасть. Добре?
Прекрасно, прекрасно.
Дивимось.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Хто ми нерухомі, ми з тобою вдома. Покажи, як танути від втоми. Непритомні, втратили свідомо всі зв'язки зі світом, якби тільки ти на вісім секунд запізнився до мене, не було б твоїх збиваючих з ніг поцілунків тих, так добре, що ти встиг.
Угу. Отже, ми говоримо про ідею кліпу е- Віктора, так?
Ідея кліпа розроблялася спільно з Віктором Скуратовським.
Так.
Спільно, тобто там ми зі свого боку, ми зі свого боку і Віктор Скуратовський разом е, придумували, що би ми знімали, а стилістично е, вже все е, направляв е, Віктор.
Мікрофон, Юлі. Угу. Ну, слухай, ти от щойно співала пісню, ну, з, з таку знакову для українського шоу-бізу, так? Танць, та, «Танець душ». І цього разу вона дуже такою ніжною і жіночою вийшла. Але в цьому кліпі ти все ж таки повернулася до свого, ну, звичного е, такого стилю. Чому? Чому? Зараз я бачу ніжну, абсолютно тендітну дівчину, і раптом е, новий кліп, і знову е, як таке повернення
Ти розумієш, я, я, от, я би не зовсім погодилася з тим, що е, образ став е, ну, там, якимось агресивнішим.
той образ.
Е, можливо, знаєш, трохи збиває з толку нашийник, але він там використаний не випадково, оскільки він мав би підкреслити насправді то беззахисність і вразливість е, В, в очікуванні його, тобто героя серця.
Угу. Юленька, ну, я пропоную зараз е, заспівати ще одну пісню. Я знаю, ти мені сказала так.
З задоволенням.
Це нова пісня з нового альбому.
Так, у нас сьогодні, так, у нас сьогодні прем'єра пісні е, називається «Тіло». Її можна буде почути разом з піснею «Вісім секунд» е, на нашому концерті у Львові четвертого травня в клубі «Культ».
Поїхали.
Якщо Бог є любов, твоє тіло молитва. Якщо тиша навколо, твоє тіло слова. Де реальність є проза, твоє тіло поезія. Де залежність загроза, ти свобода моя. Багато речей солодких на двох під одягом маю, при зустрічі знов ніби сповідь любов. Тобі промовляю, коли світ засинає, твоє тіло пригода. Коли сили немає, твоє тіло вода. Не потрібно інакшої правди, окрім тої, яку з тобою знаю я. Можу скільки завгодно чекати, можу відстань любу подолати я. Багато речей солодких на двох під одягом маю, при зустрічі знов ніби сповідь любов. Тобі промовляю, багато речей солодких на двох під одягом маю, при зустрічі знов ніби сповідь любов. Тобі промовляю, підміняєм любов чим завгодно, головне лиш одне задоволення, залишаєм на згадку на губах один одному смак спустошення. Не потрібно інакшої правди, окрім тої, яку з тобою знаю я. Багато речей солодких на двох під одягом маю, при зустрічі знов ніби сповідь любов. Тобі промовляю, багато речей солодких на двох під одягом маю, при зустрічі знов ніби сповідь любов. Тобі промовляю.
Це була Юлія Лорд у студії «Сніданку з один плюс один». Дякую, Юлія, дякую, Олеже, Ігорю, дякую. Дякую, що завітали.
Дуже дякую, дякую, Олексій.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.
Як живеться в африканському племені та яка на смак свіжа коров'яча кров? Про це вже скоро дізнаються глядачі каналу один плюс один. До України з Африки повернувся любитель екстремальних подорожей Дмитро Комаров. І першу серію пригод цієї суботи покаже у програмі «Світ на виворіт».